Вночі атакували безпілотниками, а напередодні й ракетами на Полтавщині. Ліквідовують наслідки ворожих атак. Внаслідок ракетного удару. Тут загинув чоловік і ще троє поранені. Одна жінка у важкому стані. Уламками зачепило школу і дитячий садочок. У момент атаки там перебували діти. Наша Інна Безугла розкаже більше. Вона працює на місці удару і з нами зараз на прямому зв'язку. Іно, що кажуть вихователі, як дітки пережили удар, і що з будівлею дитсадку Марино. Саме зараз ми знаходимося у тому самому дитячому садку. Тут практично в одному приміщенні знаходиться і школа. Ви можете наживо побачити все точнісінько. Так виглядає, як виглядало одразу після ракетного удару. Ви бачите, що тут зовсім пошкоджена стеля, буквально. Висять її шмаття, розбиті вікна, тут дуже багато скла. Е, я хочу розповісти про те, що це трапилося саме по обіді, тобто діти мали б відпочивати. Е, поруч знаходиться спальня, і там стеля взагалі у жахливому стані. Я розкажу вам про те, що дітям дійсно диво вдалося врятуватися, але це ж завдяки тому, що вихователі були дуже надзвичайно до цього вимогливі. Ну, воно, бачите, воно зараз, якщо я буду відкривати, воно посипеться. Гуло, да, дуже гуло. Все тут дрищало. все. Діти знаходилися у сховищі, сховище, ось тут у нас і сховище, ну, як, спасибі, сховище, що воно зберегло дітям життя, бо якби вони там були у цьому у спальні, то я не знаю, що було з дітьми. Діти дуже злякались, плакали страшно. Від ручних звуків місцеві мешканці повибігали на вулицю із своїх будинків. Вони надзвичайно злякались, тому що дитячий садок, школа, діти ну все це надзвичайно поруч. І ми поспілкувалися із паном Миколою, який голіруч одразу кинувся рятувати щось робити, і він намагався загасити полум'я. Воно вистрелило, усе дивлюся, ціле. Ну а це просто їх емоційний такий сплеск. дітей. Ну, страх. Який страх? Я ж не можу в дитячу душу влізти. Ну, страха вже за них не було. Все в порядку. Я бачу все в порядку, а тоді дивлюсь, вікна повинні. Ну це ж понятно, волна, а де що не понятно. Дивлюся, вогонь горить. На щастя, діти не травмувалися. Вихователі так само про їх емоційний стан. Ми можемо лише собі уявити, якого жаху вони пережили. На даний момент відомо про одного загиблого. На жаль, ще троє отримали тяжкі травми. Це дорослі люди. І ми знаємо, що одна жінка знаходиться у надзвичайно важкому стані. Студія наразі ця і ця інформація. Дякую. Інна. Інна Безугла про наслідки удару по Полтавщині.